Це ми маємо вирізати.
Повноцінну експертизу, їх там розбирали, дивилися, набив руку на цих всіх проектах.
Є, я так розумію, серійні якісь вироби, і можна до вас також звертатися, якщо щось індивідуальне, якийсь проєкт, якісь креслення є, і треба щось там розробити нове.
Да, ми ж і починали більше з того, що ми постійно робили щось несерійне, таке авторське, набив руку на цих всіх проектах і вже запустив свою лінійку. Переважно 20% йде індивідуальні замовлення.
Я чув, що ви вже можете впевнено продаватися на європейському ринку, тому що отримали сертифікацію.
Влітку запустили цей процес сертифікації і досить швидко його пройшли. Ми відправляли світильники на експертизу, вони пройшли повноцінну експертизу, їх там розбирали, дивилися і отримали заключення, що так, вони відповідають всім європейським нормам.
Що або хто тебе надихає?
Саме мене більше надихає свобода, бажання створювати щось цікаве і його втілювати. Дуже круто, коли в тебе в голові є якась моделька чогось, і ти такий раз, і через місяць вона в тебе лежить на столі, як прототип, ти її тримаєш, крутиш, дивишся, де можна покращити.
Угу.
І от саме ця інженерна робота, от вона мене теж дуже сильно надихає. Тобто і свобода, і саме процес роботи. Ніколи не робив аналіз, чи буде комусь подобатись мій товар. Якщо воно мені подобається, то 100% знайдеться людина, якій теж буде це подобатись. Люди відчують з тієї сторони, що предмет дійсно зроблений з любов'ю і якимось натхненням.
Угу.
Бо
Я таким чином створював всі свої бізнеси. Я ніколи не робив якісь дослідження. Я так, мені потрібно, я не знайшов, Google, в Google не знайшов, точно можна робити, знаєш.
помітив, що якісь імпульсивні рішення дають стрибок вгору саме.